Звернення Дніпропетровського Євромайдану. Я його зараз вам зачитаю. Шановний Олеже Івановичу, з метою реалізації права територіальної громади на безпосереднє здійснення місцевого самоврядування та участь у вирішенні питань місцевого значення, врахування громадських інтересів, здійснення реального контролю за діяльністю органів місцевого самоврядування міста Дніпропетровська та їх посадових осіб на підставі статті сто сорок Конституції України, статей два, три Закону України про місцеве самоврядування, статей чотирнадцять пункт два статті п'ятнадцять Статуту територіальної громади міста Дніпропетровська, Дніпропетровський Євромайдан вносить пропозицію розглянути на сесії Бабушкінської районної в місті Дніпропетровської ради наступні питання. Щодо створення консультативної групи з питань громадського контролю за діяльністю Бабушкінської районної в місті Дніпропетровської ради та її виконавчих органів при районній раді зі складу активістів Дніпропетровського Євромайдану та включення до складу виконавчого комітету Бабушкінської районної в місті Дніпропетровську ради членів консультативної групи на найближчій сесії районної ради. Пропонуємо внести пропозицію до порядку денного найближчої сесії міської ради. Основними напрямками та завданнями консультативної групи є контроль питань, які віднесені до відання районних у місті рад та складають її повноваження, а саме: моніторинг проєктів рішень районної ради з урахуванням вимог Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності щодо реалізації повноважень ради у здійсненні державної регуляторної політики, а також в частині дотримання суспільних інтересів громади району. Контроль роботи депутатів зі своїми виборцями в округах та в комісіях райради. Контроль ефективності роботи житлово-комунального господарства. Контроль діяльності служб соціального захисту, фінансування соціальної допомоги, надання допомоги підприємцям, контроль за проявами корупції, упорядкування автостоянок, кіосків і неорганізованої торговлі та інше, участь у роботі сесії, контроль за цвинтарями, вироблення спільних рішень в інтересах громади, контроль за цільовим витрачанням фінансових коштів в бюджеті району і контроль за роботою над заявами, скаргами та зверненнями громадян.
Даний перелік напрямків із завдань діяльності консультативної групи не є вичерпним. Консультативну групу необхідно ввести до складу виконкому районної ради. Прошу вишукати можливість надати умови для роботи консультативної ради в приміщенні районної ради. Значит, мое предложение следующее. Мы создаем рабочую группу. Вместе у вас есть актив, вы выбираете членов Рады. Мы из депутатов районной рады, из состава депутатов, возглавит эту районную рабочую группу мой заместитель Нелеп Виталий Александрович. И совместно выработаем решение, все по пунктам звернення. Голосовать будем? Предлагаю проголосовать за создание рабочей группы. Кто войдет в эту рабочую группу? По розгляду звернення Євромайдану, рабочая группа. Мы определимся дополнительно. Кто за это предложение? Против? Воздержался? Принимается. Прошу вас.
Шановні пані та панове, після обговорення на початку сесії питання, яке я виносив, я пропоную таку формулювання. Осуд анексії Криму Російською Федерацією, щоб всім було зрозуміло. Я думаю, що і ініціатива знизу теж має бути, що ми проти анексії Російської Федерації.
То есть мы против аннексии Крыма. Это будет в выгляде заявления? Да? Хорошо. Я предлагаю проголосовать за данное заявление. Кто за него? Против? Воздержался?
И добавить.
Принимается. Все вопросы. Да.
Олег Иванович, на территории нашего района находился памятник Ленину. Эта материальная ценность оценена в два и восемь десятых миллиона рублей. То, что советских гривен сейчас, вот, в соответствии с нашим э, курсом.
Ленин два миллиона?
Значит, ситуация какова? Э, часть осталась, была передана в музей, а остальное нет. Надо э, оформить документы, э, оценку сделать, что там, и подать в горисполком.
На списание. Потому что этот, э, ну, около трех миллионов висит на нашем районе. Значит, начнем искать концы потом.
Хорошо.
Поэтому просьба поручить органам
Я попрошу поручить. Алина Валерьевна, э, я даю вам поручение подготовить все материалы для передачи в горисполком. Это материальные ценности, которые находились на балансе нашего района. Сейчас необходимо это списать. Хорошо, спасибо. Еще у кого-то вопрос? Объявляю сессию закрытой.
А заявление наше
Спасибо. Заявление ваше принято.
Все, я.
Я зачитал.